Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
І знову сини не повернулися живими до батьків. У Полтаві вкотре прощалися із полеглими на війні військовослужбовцями. Чин відспівування за двома героями влаштували у Свято-Успенському соборі. В останню путь проводжали старшого солдата Костянтина Проскурню. На війну чоловік пішов добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Служив розвідником номера обслуги у складі сто шістнадцятої бригади тероборони.
Я був його командиром взвода. От з перших днів, як нас, як це все почалось, ми були разом. Всі розуміли, що часу в нас мало і відступати ніхто не буде. Костя запам'ятався як дуже добрий і відповідальний боєць.
п'ятнадцятого січня цього року Костянтин отримав поранення на вогневій позиції на Донецькому напрямку. Помер у шпиталі тридцятого січня від наслідків вогнепальних поранень. Йому назавжди буде сорок один. У чоловіка залишилася донька, брат, сестра та батьки.
Дуже були складні рани, був мінометний обстріл і осколок залетів під бронежилет. Він був відданий своїй країні, любив дуже нас, цінував. І взагалі нічого поганого ми про нього не можемо сказати.
Прощалися сьогодні із тридцятивосьмирічним солдатом Андрієм Горбенком. На війну він пішов добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого. Був розвідником. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання чоловік загинув. Сталося це поблизу Авдіївки, що на Донеччині. У нього залишилася мати, дружина, двоє братів та сестра.
Він ходив в воєнкомат сам і просив, щоб його забрали. Він служив в Харкові, в Соледарі, в Вугледарі, в самих гарячих точках, потім в Авдіївці. дванадцятого липня він загинув. В автомобіль, на якому він поїхав забрати з поля бою пораненого побратима, влучив ворожий снаряд. Вся родина жила в пекельному очікуванні нашого Андрюші. Дуже довго робили Д Н К, тому як тіло було невпізнаваєме.
Поховали Андрія Горбенка у селі Полузір'я Мачухівської громади, де нині проживають його рідні, а Костянтина Проскурню – на Затуринському кладовищі.